Ось ви ніколи не задумувалися, а яким таким дивним дивом в поп-культурі ніндзя виглядають ось так, ось так, ось так, та й навіть таке чортішо існує. Бо я ось, звісно, задумався над цим, а після фіналу Clair Obscur Expedition 33 я взагалі багато думаю. Але ну спершу треба ж розібратися, хто ж такі ті ваші ніндзя, чи ніндзя, як пару разів звучало в укрдубляжі Наруто, чи шинобі, чи рапа, куса, канджа, супа, ой, короче, термінів для позначення наших сьогоднішніх героїв було багато. Найчастіше в Японії їх все-таки називали саме шинобі, що перекладається як людина, що приховується, або той, хто ходить тишком-нишком. Чим, по суті, ця професія і була, адже шинобі були шпигунами. А ось слово ніндзя – це вже більш сучасний варіант, який з'явився у 20 столітті після популяризації наших таємних агентів в поп-культурі західного світу. Всі ж ті різноманітні назви, які я промовляв секунд 30 тому, які ви вже забули, також використовувалися для опису цих шпигунів-вояків. Але протягом відео я все-таки буду використовувати лише дві найпопулярніші назви – шинобі та ніндзя, аби вам було легше. Там ще, до речі, є прикол, що офіційно в українській не ясно, як правильно ніндзя чи нінджа, бо офіційних правил чомусь немає. Точніше, до оригіналу, звісно, нінджа, але якщо буде проскакувати у мене ніндзя та якісь інші не дуже правильні вимови слів, то не швиряйтеся сюрикенами, пліз. Чи сюрікенами. Ой, короче, взагалі, коли з'явилася професія шинобі в Японії, сказати важко. Адже різні види шпигунства чи таких собі таємних агентів воїнів існували ледь не всю історію людства. Хтось любить згадувати легендарного принца Ямато Такеру, який жив ще в першому столітті нашої ери. Він, по розказням та байкам, одного разу переодягнувся у жінку, щоб здійснити свою місію з ліквідації ворожого варварського вождя. І багато любителів ніндзя в інтернетах люблять описувати цю подію як одну з перших місій шинобі. Хоча, погодьтеся, звучить якось, ну, не по-нінджовськи. Взагалі, найперша згадка саме шпигуна в японській історії стосується людини, яка взагалі не була японцем. Адже приблизно у 601 році до майбутньої країни намальованих цензура цькастих дівчат прибув корейський шпигун на ім'я Камата, якого, до речі, швидко викрили і відправили у заслання. А ось перша зафіксована шпигунська місія саме японця ниньки вважається подія 940-х років, коли шпигун на ім'я Кохарумара зі спільником проникли на територію ворожої армії, аби відшукати та вивчити їхній оборонний план. Але ну як ці японці розвинулися у всіх цих практиках аж до расенганів, рінеганів чи хоча б сюрікенів? Ну ось якщо у вас в гадюшнику, який ви називаєте хатою, є ось така книга, то вітаю! Адже саме під її впливом японці в 12 столітті почали активно розвивати свою майстерність нінджутсу. У трактаті Сунь Цзи «Мистецтво війни» є немало моментів, де описується, що збирання розвідданих та підрив морального стану ворога зсередини – це ледь не основа ведення будь-якої війни. Навіть описувалося 5 типів шпигунів, не смійтеся, якщо я неправильно їх трохи назву.
Першим типом були інкан, місцеві мешканці-шпигуни. Далі йшли найкан, внутрішні агенти з боку ворога, юкан, подвійні агенти, шікан, мертві агенти або ж ті, яким дають фальшиву інформацію, та щокан, живі агенти, які проникають до ворога і повертаються з інформацією. Саме ця система була запозичена чи як мінімум підглянута японцями у 12 столітті та почала активно розвиватися і додаватися до численних військових мануалів. Але ну не буду я вас дуже сильно завалювати прямо всіма-всіма моментами розвитку ніндзя в Японії, адже там доволі тяжко часто. Ну і все-таки це відео не як Манкі де Луфі, не гумове, та й приколів навалити хочеться. Взагалі, була б моя воля, я б вам ось таке би постійно на екрані показував та звуки парування черепах вмикав. Першу ж більш-менш достовірну згадку саме слова «шинобі» у контексті шпигунства можна знайти у хроніці Тайхікі 1338 року, де описується, як група нападників, яких тут називають Ічимоцу но шинобі, під покривом ночі та дощу прокрадаються на територію укріпленого святилища ворога, аби його підпалити. Але якщо ви думаєте, що шинобі це завжди були виключно елітні навчені сильні агенти з унікальними знаннями, то мушу вас розчарувати. Ось такі індивіди, в принципі, теж могли б стати шинобі за певних умов. Є дуже багато кодексів та документів, де слово шинобі ототожнюють зі словами по типу злодій, а інколи й взагалі використовували як прямий синонім крадію. Але й тут, як завжди в історії та моїх очах в літню спеку, трохи мутно. Річ у тому, що паралельно з документами, де ніндзя ототожнюють із злодіями, існують різноманітні інші документи, де присутні описи піратів, бандитів, банд та мародерів, що маскувалися в достатньо незвичний спосіб. Вони могли зливатися із місцевими жителями, носити жіночі капелюхи, закривати своє обличчя, не носити обладунків та дуже часто користувалися вміннями, якими також користувалися й шинобі. Проте ці розбійники зовсім не були ніндзя початково, а деякі люди через певні схожі моменти просто їх між собою плутали. Ну типу напали на якесь селище такі замасковані бандити і розберися в цій катавасії, хто то є, звичайні розбійники чи міфічні шинобі якісь. Але згодом все трохи ускладнилося. Таких мародерів почали називати акуто, і в тому ж 14 столітті вони частенько вже ставали рекрутами під час війн. Адже ну війн в Японії було ну дуже багато, історія там, звісно, складна, та й грошей розбійникам заробити хочеться. І саме звідси вже ще більше виріс міф, що шинобі – це злодії. Адже ці мародери акуто, коли вступали в армію, могли дійсно там виконувати деякі завдання як шинобі. Та й на додачу в тому ж 16 та 17 столітті різноманітні нижчі та сумнівні класи японського суспільства активно вербувалися до японської армії. Знань, фізухи та підготовки в них, звісно, було дуже мало для звичайного бою, тому воєначальники їх просто відправляли у підступні напади, нічні рейди, збір інформації для створення хаосу у ворожих таборах. По суті, такі люди були шинобі.
Є навіть згадки, як подібні індивіди ховалися у довгій траві і потім ставили підніжки ворожим коням, коли солдати на них їхали верхом. Ну, знаєте, аби потім напасти на ворога, поки ті встають із землі. Згодом, звісно, в Японії навіть почали проводити лінії між шинобі, які займалися виключно збором розвідувальної інформації, та ось цими ось найманцями, які в основному наводили суєту у ворога зсередини. Проте, як бачите, дуже важко там було із цими ніндзя. Хоча певні елементи ніндзюцу вже можна й документально знайти, по типу тихого проникнення на територію, збір інформації та ховання у довгій траві. Проте все ж таки зараз та й раніше також побутує думка, що всі канонічні японські шинобі були родом саме з двох невеличких суміжних регіонів Іга та Кока, вона ж Кога, які знаходяться ось тут. Ці два регіони були гірськими, особливо Іга, через що ці провінції ставали більш ізольовані і ніби як захищені з усіх боків горами. Тому це дозволяло місцевим спільнотам існувати більш незалежно та розвивати свої бойові та військові навички, особливо не підкорюючись великим дайміо, ну або ж великим ЦБ, якщо вам так буде легше. Бо сам знаю, що купа цих японських термінів може лякати й плутати. А щоб ви не плуталися по життю, то бігом підпишіться на цей канал, я вас точно мудрої мудрості навчу. В Іга та Кока існували гнучкі децентралізовані бойові загони, що часто протягом історії протистояли центральній владі Японії. Ну і звісно, партизанські та розвідувальні дії сюди прямо ідеально вписувалися. Мешканці Іги та Коки, боже, ви б знали, як я тримаюся, аби не пожартувати про Кока-Колу. Так от, ці мешканці навіть бувало об'єднувалися між собою для протистояння центральній владі. А поза як у Японії доволі сильно й досі поширена культура спадковості, то цілком можливо на цих територіях могли й передавати якісь особливі знання шинобі від батька до сина. Ну, знаєте, знання по типу не сиди з мокрою головою під кондиціонером, завжди роби бекапи всіх своїх проєктів, ну і звісно бережи свою спину з молоду. Хоча, враховуючи, що японці й досі сидять частенько в ось таких от позах, як же у них судоми не починаються, боже, то зі спиною там проблем немало у них. Як добре, що зараз ми можемо просто взяти і купити собі зручне та надійне крісло від українського бренду GT Racer. Я і сам роками монтував відео на скрипучому куску дерева і знаю, як це вибішує та вбиває спину. Проте зараз я та й ви можете ось так круто і щасливо крутитися у новому ергономічному кріслі від бренду, який постійно входить у топ-3 по Україні. Крісла GT Racer бувають на будь-які смаки для будь-яких потреб. Ігрові, офісні, з підставками для ніг, з підтримкою попереку, тканинні, сітчасті, з підігрівом і охолодженням, масажем, RGB підсвіткою для буста FPS. Коротше, ваша спина в цих кріслах точно буде уі, а не у.
Ні, я, звісно, вас уламувати не буду, можете і далі серфити простори інтернету на негарантійній табуретці, яка дісталась вам від діда. Проте, якщо при купівлі крісла у GT Racer ви введете чи скажете ось цей промокод, то зможете ще отримати 20% знижку. Всі посилання залишаю у описі, зробіть своїй спині подарунок. А ми поки повернемося до наших двох регіонів ніндзя, де навіть терміни почали то там, то сям з'являтися по типу ігамоно чи кокамоно, що показувало, що людина походить саме з цього регіону та займається розвідданими. Проте і тут історики більше сходяться на думці, що просто в якийсь момент ці два терміни чомусь зафорсились і почали використовуватися в контексті розвідки так само, як ми зараз всі називаємо підгузки памперсами. Типу, памперс же це саме один із брендів підгузків, а брендів взагалі багато. Так само і якийсь ігамоно стало синонімом розвідки, хоча слів, що означають шпигун чи розвідник, існує ще багато. Фух, трохи навалив інфи, знаю, тому ось вам пару секунд відео смішного котика, аби мозок все обдумав. Продовжимо. Хоч шинобі та цієї культури в регіонах Іга та Кока могло існувати трохи більше, ніж в переважній частині Японії, проте ну це 100% не було прямо батьківщиною ніндзя, як це часто кажуть зараз. Ніякого права стати шинобі по народженню в Іга чи Кока там не було. Це те саме, що сказати, що всі жителі району Запоріжжя в часи козацтва були козаками, ну звісно ж ні. Хоча ми як мінімум знаємо, що козаків там було багато у свій час, а ось за кількість ніндзя саме в регіонах Іга та Кока взагалі невідомо. І ось нарешті можемо перейти до найцікавішого та смішного – різноманітних приблуд ніндзя, їхніх місій та міфів. Мабуть, найпростіший спосіб поглянути на цю професію в ті давні часи – це прочитати літературу про ніндзюцу, яка активно почала видаватися з 17 століття. Як і військова професійна література про ніндзюцу була, так і різноманітні аматорські збірки та просто художка. Адже епоха воєн вже закінчилася, і шинобі тепер стали більш романтизованими літературними постатями, хоча й правдиві джерела в ці часи також можна було знайти. Я ось, до речі, теж люблю колекціонувати сучасну японську мальовану літературу, воно скільки накупив собі за пару років. Але повернімося поки до шинобі. Ніндзюцу, хто раптом не дивився Наруто та не знає, це слово, що позначає знання та практики, які використовували шинобі. Від бойових до практик прихованості, обману і всякого такого. Але дуже попереджую, після наступної частини відео ви вже не зможете сприймати Наруто нормально, адже він вам тепер буде здаватися якоюсь дешевою пародією на справжніх ніндзь. По-перше, маю зазначити, що хоч певні знання та техніки шинобі могли передавати від батька до сина в окремих сім'ях, проте це далеко не означає, що існувала купа якихось секретних, загорнутих чи запечатаних сувоїв, як це часто показують у тій же поп-культурі.
Хоч подібні секретні чи зроблені під секретні сувої й можна побачити в багатьох музеях ніндзя, де вони підозріло не секретно лежать розгорнуті, але це все більше туристична атракція. Та й навряд чи би там в сувоях могли бути капець які круті та унікальні знання. Бо ну раз вони такі корисні та дієві, то їх би давно сім'ї розповіли іншим, щоб народ міг краще шпигувати. Бо який толк лише від пари людей, що знають якусь круту техніку. Але повернімося до достовірніших посібників часів 17 століття та пізніше. На диво, у жодному посібнику там немає ілюстрації шинобі. Ніяких вам людей в чорній масці, ніяких дітей в різнокольорних вбраннях та ніяких черепах-мутантів. Але ж ну звідки тоді взявся образ людини у чорному, який ми бачимо повсюди? Ну, як не дивно, це все пішло з театру кабукі. Там, для того, аби не відволікати глядачів від історії та занурення, деякі сценічні працівники, які допомагали з декораціями та костюмами, носили чорний одяг і маску, щоб бути ніби як невидимими для глядача. Ну і згодом, коли в театрі почали ставити все більше історій про магію, чаклунів та ніндзя, які також там часто знали магію, то цей образ людини в чорному як чогось прихованого перебирався і до ніндзь на сцені. Справжні шинобі купу років та століть тому, звісно, так тупо не одягалися. Тебе ж реально так легко побачити в цьому дурному прикиді, навіть вночі. В деяких воєнних посібниках, зокрема, рекомендувалося не носити чорне, а навпаки зливатися з оточенням, носячи місцевий одяг. А протягом відео я ніндзя малював саме в чорному, чисто по приколу, і щоб вам легше було їх сприймати, бо всі вже звикли. Але можете написати в коментах, що автор дурачок і не шарить нічого. У підручниках, по суті, також відсутні згадки про якісь секретні смертоносні техніки ніндзя, адже ціль шинобі в основному була якраз у зборі інформації, нащо вбивати когось. Ну а якщо тебе вже і викрили, то ти підеш битися на руках чи якихось мечах напряму. Хоча тихі вбивства все-таки шинобі також інколи практикували. А ось кого ліквідовувати можна не тихо, то це, звісно, окупантів. Ось можете закинути Стерненку на русоріз, хто ще сьогодні не донатив. Я теж долучаюся, щоб вам показати приклад, і закидую 1506 гривень, бо сьогодні, в день, коли я записую озвучку цього відео, на календарі 15.06. А ми поки повернемося до шинобі та дізнаємося, що, наприклад, ледь не в усіх військових працях 16-17 століття робота шинобі описується виключно як шпигуна. Навіть приклади там були, мов за декілька років до наступу армії на якусь провінцію треба, щоб ці ніндзя туди поїхали, влилися в місцеве життя, робили внески в храми, подружилися із ксьондзом, збирали інформацію про настрій, моральний дух, географію, зосередження військ. Ну, коротше, були чисто шпигунами під прикриттям звичайного селянина. У ще одному посібнику тих часів йдеться на додачу до того, що я вже сказав, трохи опису різноманітних операцій, на які можна відправляти шинобі. Ніндзя, наприклад, можуть вкласти вибухівку десь, аби зробити бубух, таємно пролізти на територію ворога та, наприклад, скинути драбину для свого війська зі стін замку. Ну і звісно, розкидувати десь на дорозі чи в полі калтропи, вони ж макібіші, а в нас їх ще називають часник. Це такі ось штучки, які працюють як військове загородження, і знову майже нічого чи взагалі нічого про битви. Інший посібник під назвою Бансен Сюка, який з'явився у 1676 році і часто ігнорувався до ХХ століття, став зараз ледь не біблією для людей, що вивчають ніндзя. Проте нам найцікавіший саме останній розділ цього посібника, в якому описуються різні види зброї та інструменти шинобі. Там є опис різних пилок, відмичок, пристроїв для плавання та навіть інструмент, що дозволяє ходити по воді. Так, на жаль, ніяку чакру зосереджувати в ногах не треба було, а для ніби як ходіння по воді використовувався мізугумо або ж дерев'яний павук. Це ось такі от величезні водяні черевики, які черевиками і не були, якщо взагалі існували. Адже їх не на ноги чіпляли, а саме сиділи на них як на плоту. Бонус спробуй ще походити в такому, та й сидячи тебе, якщо що, складніше побачити. Також саме з цього посібнику Бансен Сюкая походить міф, що існують різні види ніндзя, чи скоріше різні левели. Знову ж таки, фанати Наруто їх вже знають: Генін, Чунін та Джонін. Це типу як у програмістів: Джун, Мідл, Сеньор Помідор, фу, це я згадав какась, конечно, та Лід. Автор посібника використовував назви Генін, Чунін та Джонін просто аби позначити рівень майстерності шинобі. Мабуть, просто аби читачі не плуталися, чи для себе аби легше було писати. А ось вже у 1956 році це у поп-культурі перетворилося на прямо ледь нереальну систему ранжування, проте, на жаль, ніяких екзаменів на чуніна у шинобі не існувало. Також і не існувало ніяких куноїчі, хоча в цьому нашому посібнику це слово і зустрічається, але цей термін тут загадковий, адже пояснень, що воно таке, ніяких немає. А вже у 1950 році письменники почали використовувати термін куноїчі саме до шинобі жіночої статі. Адже нібито, якщо розбити це слово на іерогліфи, то в нас вийде щось типу 9 плюс 1, і це така вульгарна фраза до слова жінка, бо жінка теж має 9 плюс 1, а конкретно 10 отворів у своєму тілі, короче, фіг зна що. Якщо вам від такого щас смішно було, то влупіть вподобайку під відео і очистіть свою грішну душу хоч трохи. Особливо ти, Саша, і ти, Олександра. А всім іншим головне знати, що ніяких жінок-ніндзя в історичних джерелах немає. А ось що є, так це згадка за підтримку каналу "Риба біжить", адже з такими мізерними зарплатами за одне відео мене у шинобі точно не візьмуть, а виживати якось треба. Тому якщо вам подобається мій контент, а вам подобається, раз ви аж сюди додивилися, то можете стати спонсором каналу на Ютубі і отримувати доступ до нових відео раніше за інших, чи закинути пару гривень на монобазі, де вам буде зручніше, і зможете там отримати доступ до закритого ТГ каналу.
Десь 70% моєї блогерської зарплати – це саме ваші донати та спонсорська підтримка. В будь-якому разі всі посилання для підтримки на екрані та ще більше в описі. Всім дяка-пердяка. Згодом почали випускати ще купу різних творів, пов'язаних із нінджутсу. Деякі були ще більш-менш правдиві, а деякі прямо бред писали. Наприклад, в одному творі зазначалося, що ніндзя використовували мечі чи їх піхви як підставки для ніг, коли вилазили на стіну. Було і трохи описів всім відомого сюрікену, але тоді це була назва далеко не ось цієї метальної зірки. Теорій там, звісно, багато. Одна з них зазначає, що сюрікеном раніше називали спеціальний смолоскип, який вартові кидали зі стін замку на землю, щоб забезпечити якесь освітлення на землі під час битви. Згодом ця його метальна функція еволюціонувала до назви зброї, але і спершу сюрікенами називали будь-що, що можна кинути, аби задамажити ворога. Від якогось куска металу і до коротких мечів, а інколи так називали і метальні дротики. А ось саме зіркою сюрікен став у 20 столітті, коли в одному із посібників люди знайшли опис та малюнок такого виду зброї. Він їм дуже сподобався і давай його додавати у всі твори та фільми про ніндзя під назвою сюрікен. Також у цих посібниках були й сумнівні матеріали, щось по типу фізіогноміка для початківців ніндзя, де пояснювалося, як зрозуміти, що перед тобою за людина по його вигляду та малесеньким долонькам. Ну, звучить, звісно, прямо як максимальна дурня. Хоча були, наприклад, і достовірні згадки за ще більше інструментів та атрибутів шинобі, таких як солом'яний капелюх, гак, олівець, різні ліки, кресало та короткий меч. Також була інформація по тому, як поводитися із небезпечними собаками, техніки безшумної ходьби та різноманітні ролі, в які можна вжитися, щоб до тебе не чіплялися правоохоронці на вулиці. Наприклад, монахів часто пускали ледь не у всі міста без особливих перевірок, бо ну релігійніші добрі люди. А акторів теж особливо не чіпали у містах, навіть якщо ті дивно себе поводили, бо ну може репетирує якусь свою роль. Проте всі ці посібники по ніндзюцу хоч і повпливали на образ ніндзя зараз, але навіть у 17 столітті, коли вони писалися, ці праці вже були застарілими. Адже період шинобі та інструментів, про які говорилося у цих працях, вже минув. А навички, які надавалися у подібних книгах, дуже часто вже були непотрібні, бо і прогрес на місці не стоїть, та і правила гри вже змінилися. Тим паче Японія через ізоляцію почала відставати технологічно та військово від решти світу. Які ще ніндзя, коли ворог на тебе з крутішою вогнепальною зброєю, човнами та гарматами йде. Проте образ шинобі дуже полюбився спершу звичайним жителям Японії у 20 столітті і людям із інших країн. Для простих японців 17 плюс століття ніндзюцу це були не якісь шпигунські техніки, а щось містичне та магічне, типу перетворення у тварин, польотів та ставання невидимим. І цей образ також активно посилювався різноманітною художньою літературою. В тому ж 17 Столітті в книгах навіть почали з'являтися різні нінджовські знаки, за допомогою комбінації яких можна щось начаклувати. Знаки ці часто мали назву на честь тварин, від яких ти береш якусь особливість, типу жаба, метелик, щур, кінь, може і риба бігаюча там була, не знаю. І так, фанати Наруто і тут можуть помітити, що Масаші Кішимото, автор, понабирав купу всього для своєї історії саме з цих міфів про ніндзя. Але і це ще не кінець. Адже починаючи з 1806 року в японській літературі з'явився відомий герой-перевертень Джирая. Він міг перетворюватися на жабу, їздити на ній верхи. Також він був закоханий у вродливу дівчину, яка практикує магію слимака і може на нього перетворюватися. А ворогом Джираї був Орочимару, який вмів прикидатися змією. Ну я думаю, тут і люди, які лише пару серій Наруто бачили на QTV в дитинстві, можуть сказати, що мангака просто ледь не один в один додав цих героїв санінів та їхні здібності у свій твір. Ну а якщо ви хочете, аби я вам якось розповів про історію аніме, то напишіть 512 коментарів під цим відео, і я тоді точно сяду за роботу. До речі, якщо ви думаєте, чого це я в цьому відео розповідаю тільки про ніндзя і нічого не кажу про самураїв, як обіцяв у відео про скандинавську міфологію, то це ви просто потрібну кількість коментів там не зібрали, ось і сидите без самураїв у цьому відео. Ну а решту історії ніндзя, ви думаю, і так всі плюс-мінус розумієте. У 20 столітті Захід прямо пісятися почав від цього образу шпигуна вбивці у чорному і давай додавати його у купу фільмів, книг, серіалів, мультфільмів, коміксів, реклам, і продовжувалося це, допоки цей образ вже себе не вижив. Адже зараз, як ви могли помітити, ніндзя в сучасній попкультурі та медіа не супер часто з'являється. Ну а хто раптом не бачив відео про те, чому людство почало цілуватися, вас багато не бачили, я знаю, то бігом виправляйтеся, але тільки після того, як станете спонсором каналу.